Піщинки і гори, молекули і величезні зірки, найменші мікроби і люди – все це частинки Всесвіту, і навіть порожній простір також є його частиною. Всесвіт надзвичайно великий, його розміри людині важко уявити. Відстані у Всесвіті настільки величезні, що ми змушені їх вимірювати за допомогою особливої одиниці – це світловий рік, тобто відстань, яку світло проходить за триста шістдесят п'ять днів. Нагадаємо, що швидкість світла становить триста тисяч кілометрів за секунду. А це означає, що ваше серце зробить лише один удар, а світло в цей час облетить Землю вздовж екватора сім з половиною разів. Якщо вас це не вражає, то слухайте далі. Один світловий рік становить приблизно дев'ять трильйонів чотириста шістдесят мільярдів п'ятсот двадцять вісім мільйонів чотириста п'ять тисяч кілометрів. Щоб уявити настільки це велике число, ми візьмемо цю кількість атомів водню, розмістимо їх у рядочок один за одним, і в результаті ми отримаємо відстань тисячу два метри, а це між іншим висота п'яти київських телевеж. Насправді один світловий рік не така вже й велика відстань, адже найдальший відомий нам об'єкт розміщений на відстані тринадцять мільярдів світлових років, а хто сказав, що там всесвіт закінчується? Майже вся матерія у Всесвіті зосереджена в галактиках, великих скупченнях зірок, газу і пилу. Існує, ймовірно, близько ста мільярдів галактик, і в кожній з них є мільярди зірок. Галактики групуються в надскупчення галактик, між якими знаходяться величезні порожні простори. Надскупчення, в свою чергу, складаються із скупчень галактик. Одне із таких скупчень, яке містить близько тридцять галактик, називається місцевою групою. До нього належить Чумацький шлях, спіралевидна галактика, яка є домівкою нашого Сонця, яке, до речі, складає дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка маси нашої сонячної системи. А ось подивіться, які розміри Сонця порівняні з планетами сонячної системи. Правда, вражає така велич нашого світила. Насправді вона вражає своєю мізерністю, адже існують набагато більші зірки, ніж Сонце. Ось познайомтесь, найяскравіша зірка сузір'я Оріона – Рігель. Але Всесвіт приховує і не таких гігантів, про яких ви дізнаєтесь в наступних серіях.
Приблизно через мільярд років після Великого вибуху газові хмари почали збиратися в галактики. Матерія в галактиках продовжувала стискатися, і це призвело до появи зірок. Так з'явилося наше Сонце приблизно п'ять мільярдів років тому. Планети Сонячної системи, в тому числі і Земля, сформувалися із пилу і газів, що знаходились неподалік молодого Сонця. Таким же чином сформувалися мільярди інших зірок і планет у Всесвіті. І здається природньо, що життя могло виникнути будь-де, враховуючи колосальні розміри Всесвіту. Але чи прийде день, коли люди вступлять в контакт з іншими формами життя? Астрономи відкрили, що всі галактики розходяться, а це означає, що колись вони розміщалися близько одна до одної. Відповідно, у Всесвіту був свій початок, і, можливо, буде і кінець. А можливо, цей кінець ховається в загадкових чорних дірах, які жадібно поглинають матерію. Чи може там криється початок нових світів, таких як наш? А хто може гарантувати, що ми самі не знаходимось у надмасивній чорній дірі, яка поглинає матерію з іншого всесвіту? Забагато питань, на які сьогодні неможливо відповісти. Скільки б не було питань, але факт залишається фактом. Швидкість, з якою Всесвіт розширюється, падає. Науковці вважають, що гравітація рано чи пізно зупинить розширення, а потім вся матерія знову збереться в одній точці великого стиску. Інші вважають, що для цього не вистачить матерії і що Всесвіт буде розширюватися вічно. Як би там не було, пам'ятайте, що нам дуже пощастило жити в тихій і невеличкій гавані під назвою Сонячна система. Якщо ви хочете поринути в цікаву та захоплюючу подорож нашим Всесвітом і розгадати його таємниці, підписуйтесь на канал. А зараз ми проведемо невеличке дослідження. Якщо ви хочете побачити другий епізод серіалу, то поставте палець вгору, а якщо вам не цікава дана тема, то палець вниз. Знайте, це пілотна серія і тільки від вас залежить, чи вийде наступна. Даний епізод вийшов за підтримки спільноти «Наука і техніка».